У студії. Отже, пане Черник, перше запитання буде до вас. Ми весь тиждень, ну вже тиждень, завтра буде рівно сім днів, як живемо аналізом тих подій, які відбулися у Росії. Очевидно, що вони не завершилися, так, і ті інформації, які ми отримуємо щодня, і сьогодні, ось про цей арешт, не арешт Суровікіна. З одного боку, я погоджуюся, от у нас вмикався і речник Таврійського напрямку Валерій Шершень, нам, нам своє робить, нам треба думати про нашу українську перемогу і в першу чергу думати про те, як прогнати усіх окупантів з території України. Але тим не менше, те, ті процеси в Росії, які вже розпочалися, до чого вони, початок чого це був? Ось так я сформулюю своє запитання.
Я викажу власну позицію на все те, що там відбулося. Звичайно, стежити за противником треба, бо, як каже велика стратегема китайського мислиця Сунь-цзи, знай ворога, знай себе. Отже, треба ворога знати. На мій погляд, Росія зазнає катастрофічної поразки в Україні, і у них наростає смута. Разом з тим, імперські політичні еліти всіх груп, всіх можливих різновидів не готові для того, щоб Російська Федерація на кінець зазнала своєї дефрагментації, деколонізації, розчленування і так далі. І це ніщо інше, як стратегічне промацування оцих усіх складних процесів. На мій погляд, є дві робочі версії, які направду не, не є взаємовиключними, і котрась із них дійсно є у розробці. Але разом з тим ще одна дуже серйозна ремарка. Правди, що там насправді відбувається, ми не будемо знати. Все, що ми говоримо, це аналітичні конструкції. Бо що-що, а ховати реальний стан справ московити добре вміють. Отже, версія перша. Таки сам Путін спровокував оцей крок. Чому? Щоб зрозуміти своїх ворогів, щоб зрозуміти, як народ поставиться до потенційного бунту і, відповідно, зробити абсолютно і повну зачистку. Ця версія має право на життя. Друга версія. І ще одна ремарочка. Пригожин абсолютно не самостійна фігура. Він не діяв від свого імені. Це група людей, які задумали щось. Друга версія. У вежі Еф Ес Бе, я так називаю це явище, є група кабінетів, котра вирішила промацати самого Путіна, наскільки можливо здійснити трансфер влади. От і сталося те, що сталося. У сухому підсумку, там таки ми побачили перший серйозний, справжній, можна сказати, із деякими летальними наслідками, бо як-не-як сім, сім апаратів повітряних упало, двадцять, двадцять пілотів і технічного особового складу загинуло, там до десяти чоловік також загинуло, спалено трошки техніки, але раунд між вежами Кремля у боротьбі за потенційний трансфер чи за наведення порядку і зміцнення Путіна відбувся. Оце очевидний факт.
Два стратегічні висновки, які, на мій погляд, були би коректними без огляду на того, як би ми дискутували про ці дві робочі версії. Перше, право на насильство має тільки держава, більше ніхто. Більше ніхто. Якщо з'являється якась група людей, котра зі зброєю в руках починають якісь маневри і мають якісь цілі, то це означає, що ерозія держави почалася. І найголовніший висновок, от буду наполягати на тому, що він має право на констатацію. Пам'ятаємо, від перестановки доданків сума не змінюється. Для нас усі московити без, безоглядно погані. На початку двадцятого буремного століття, коли постала українська державність, що війська Денікіна і Врангеля, що війська Муравйова, Будьонного, Щорса, Антонова, Овсієнка патологічно вороже ставилися до молодої української державності. І тільки так треба дивитися на цю проблематику. Чим більше московитів умогилять один одного, чим більше там буде хаосу, тим краще. Однак, на мій погляд, принаймні я персонально, стратегічних ознак до того, що Російська Федерація уже на порозі розвалу, ще не побачив. Чи там такі передумови є, чи почався цей довгий процес? Так. Однак агонія може бути дуже довгою. Царська імперія програла російсько-японську війну в тисяча дев'ятсот четвертому-п'ятому році, однак колос рухнув аж у сімнадцятому за результатами Першої світової війни.
А я хотів ще до Черника так в, таке питання навздогін того, що пан Смілка говорить. А наскільки зараз для нас важливо цю проводити інформаційну війну, інформаційну кампанію, доводячи військовослужбовцям окупантів, які знаходяться на нашій території нашої держави, що хто би не вигадав ці спецоперації на території Росії, які би сценарії не реалізовувало Еф Ес Бе, ГУР, сам Путін щось навигадував. Але факт лишається фактом, що всі їхні керівники в будь-якій критичній ситуації будуть втікати і рятувати лише, ну, от своє одне місце. Тобто для них немає великої держави Росії, для них є їхня, е, якийсь невеликий світ, в якому вони живуть, їхні гроші і так далі, тому подібне. Наскільки це може повпливати на хід бойових дій, коли е, окупанти зрозуміють, що вони б'ються взагалі невідомо за кого?
Я викажу свою дуже упереджену точку зору, можливо, вона не зовсім популярна, але я не вірю в російського солдата. От не вірю. Я не вірю, що до нього достукатися можна.
Тобто там порожньо.
Це моя упереджена точка зору, я можу помилятися, я жодним чином не претендую на якусь істинність. Це момент перший. А момент другий – канал донесення. Як? Які ж треба мати ресурси, щоб зуміти заходити в їхні соціальні мережі, будувати дуже якісно свої ботоферми і працювати на них. Підкреслю удруге, для мене московит поганий всілякий, від найменшого до найвищого у частині соціального статусу. Роками займаюся вивченням їхнього менталітету, не можу побачити там щось таке, щоб їх розхитало. Якщо розхитування і можливо, то от саме такими Пригожинськими бунтами, а ми розуміємо, що це еліта. Єдині, хто по-справжньому розхитав Росію, це були більшовики, але саме організаційне ядро – це були дворяни на німецькі гроші, зброю і організаційну допомогу. От тільки так.
Запорізька атомна станція теж те, що зараз всіх якби цікавить, і всі цього справді побоюються, тому що ну якби важко уявити масштаби цього, що може бути. Сьогодні ми запитували представника ГУР пана Юсова, яка у них інформація. Він сказав про те, що ЗАЕС замінована, там багато справді вибухівки, і в цьому вся небезпека. Вас хочу запитати про те, за яких умов Російська Федерація може вдатися до того, що вони почнуть цю вибухівку там ну, підпалювати, підривати, як це правильно називається?
Досвід підривання греблі у Каховці свідчить, що може бути такий привід, який з точки зору здорового глузду не піддається осмисленню, але факт залишається фактом. У нашого противника дуже специфічне мислення, і прикладів можна провести безліч. Від серіалу у Чорнобаївці всі пригадуємо, що там поза двадцять разів на одному місці розташовували сили і засоби, ми їх нищили, але вони упевнено там оперували. Тому де та точка неповернення у їхній психології, я направду не знаю. Але кілька слів про атомну електростанцію. Якщо я, я направду не енергетик, але десь із загального такого, десь може наукового аналізу дійшов до власних кількох висновків. Перше, підірвати кожух самої електростанції, тобто самого реактора, неймовірно важко. Він і будувався з розрахунком, що якщо буде ядерна війна, то щоб він навіть ядерну ракету прямого удару міг витримати. Він побудований в такий спосіб, що якщо він розплавляється, то він не вибухає, а витікає униз під реактор. Напевно, треба мати дуже точне інженерне уявлення, в яких пункт, в яких точках розставляти вибухівку, щоб він вибухнув за принципом, як вибухнув е, реактор у Чорнобилі. І тут найголовніший нюанс: класичного ядерного вибуху не буде, тому що класичний ядерний вибух передбачає кілька, кілька оцих способів ураження. Перше – це світлове випромінювання, електромагнітний імпульс, котрий виключає на певній території всю електрику і всю електроніку. І наймогутніша частина ядерної зброї – це так звана ударна хвиля. Оцих трьох не буде. Буде четверте – радіоактивне забруднення, якщо вони на це підуть. А тут також є нюанси, бо якщо цей вибух відбудеться, він відбудеться вгору і буде дуже багато залежати, в якій годині і яка буде роза вітрів, куди оця вся, ця вся пилюка, всі ці радіоактивні залишки, куди вони направляться.
І найголовніше, ми пережили Чорнобиль. Було дуже боляче, дуже дошкульно. Щонайменше сто двадцять тисяч людей загинуло від радіоактивного випромінювання, але ми його таки пережили. І якщо противник піде на такий крок, то ми усвідомлюємо, що це вже не буде тільки українська проблема. Це буде створений перший терористичний акт з ядерним коефіцієнтом. І це направді дуже серйозно. І тут уже відповіді будуть давати змушені наші партнери набагато серйозніші, аніж просто стурбованість. Бо якщо цього не буде, світ може закипіти в такий спосіб, який важко собі уявити.
Черник, вам.
Даруйте мені, можливо, десь за мою жорсткість, бо я по своїй життєвій філософії, може, не зовсім оптиміст, я твердий і тверезий реаліст. І так дещо, дещо може голосно скажу, але, на мій погляд, ми зараз перейшли у третю стадію класичної індустріальної війни. І головний, головна теза цієї класичної індустріальної війни третьої стадії – це вихід на війну на виснаження. Ми, ми у марафоні, і переможуть тільки ті, у кого буде більше здорового глузду і, найголовніше, терплячки. І звертаюся до всіх нас і до нашого глядача, і до всієї української громади. Терплячка, терплячка і ще раз терплячка. І тоді перемога неминуче буде за нами.
Але я би ще вточнив. Стадій скільки таких може бути? Третя вона вирішальна?
Третя, вона вирішальна, буквально кілька секунд. Швидкий розгром до дев'яти днів, до, до, до шести тижнів це бліцкриг, затяжний бліцкриг як різновид бліцкригу до трьох місяців. Все, що далі, це затяжна фаза, яка може тримати від року до двох, максимум три.
А якщо більше трьох?
Далі це вже абсолютно так не працює, це окрему лекцію прочитати.